Олена Єфімова у Кропивницькому живе з дві тисячі двадцять другого року. Вона переселенка з Сіверськодонецька Луганської області. Каже, через російську окупацію втратила там житло.
Мою квартиру вкрали на рівні держави іншої. Ті, хто прийшов на нашу землю, ті і вкрали.
Це друга квартира, яку винаймає у Кропивницькому. Платить шість тисяч двісті гривень і тисячу гривень за комунальні послуги. Про урядову компенсацію за винайм житла для переселенців чула від знайомих.
Питання в тому, що а, чи буде перекликатися а, з іншою допомогою прихисток, як коли ще з двадцять другого року ті, хто пропонують е, житло В П О, то вони ма- можуть оформити допомогу у розмірі чотириста п'ятдесят гривень на сплату комунальних послуг. Особисто треба вирішувати, де буде вигідніше.
З двадцять дев'ятого січня переселенці можуть оформити субсидію на відшкодування вартості оренди житла. Подати заявку можна у сервісних центрах пенсійного фонду через його веб-портал, у центрах надання адміністративних послуг, банках, які надають субсидії та пенсії. Обов'язково має бути договір про оренду, розповіла заступниця начальника пенсійного фонду в області Інна Максименко.
Потрібний наймодавець і наймач. Е, е, Вони е, заповнюють заяву, вона підписується обома.
Пояснила, який дохід не рахують при оформленні субсидії на оренду.
Є особи, які є в складі сім'ї, скажімо так, да, але вони не включаються до складу домогосподарства. Це особи, які перебувають на повному державному утриманні. Це діти, які навчаються і е, понад три місяці проживають в гуртожитку. Це, в принципі, е, військовослужбовці, особа, яка перебуває в полоні, депортована за межі України.
Отримати гроші зможуть переселенці, які не мають власного житла або їхнє зруйноване чи непридатне для проживання, хочуть орендувати житло, але не мають достатньо грошей для цього або витрачають на оренду понад двадцять відсотків сукупних доходів. При цьому вони не мають брати участь у програмі безоплатного проживання прихисток та отримувати від держави допомогу на проживання, окрім субсидій на житлово-комунальні послуги. Сказала, якою буде компенсація, визначатимуть індивідуально для кожної сім'ї, враховуючи спільний дохід, регіон проживання. Уряд затвердив вартість оренди одного метра квадратного однокімнатної квартири – це сто дев'яносто три гривні шістдесят копійок.
Якщо брати саме тридцять п'ять двадцять два як е, площу соціальну для двох осіб, які претендують на субсидію, то вартість для міста Кропивницького буде гранична шість двісті чотири дев'яносто один, а для області Ми врахували три тисячі вісімсот вісімдесят шість. Обов'язкова плата чотири тисячі вийшла по доходам, по кількості сім'ї. Тобто шість тисяч двісті мінус чотири тисячі залишається там у нас дві тисячі двісті для того, щоб ми відшкодовували людині оцю частку. Це і буде субсидія.
Говорить, цей експериментальний проєкт діятиме два роки. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.